Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Учасники Врадіївської ходи дійшли до Києва. Росія і Україна з'ясовують, хто винен у загибелі чотирьох рибалок в Азовському морі. Російський опозиціонер Олексій Навальний сидітиме п'ять років. Учасники пішої ходи із Врадіївки дійшли до Києва. Зранку мітингувальники розгорнули акцію під стінами ем ве ес. Головна вимога – відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка і переатестація всіх правоохоронців через події на Миколаївщині. Під міністерством люди ділились своїми історіями про кричущі факти міліцейського свавілля. А от чи домоглися мітингувальники очної ставки з головним міліціонером країни Віталієм Захарченком, який, до речі, повернувся з відпустки, далі в сюжеті.
Активісти з Врадіївки дійшли до Києва. Зранку учасники Врадіївської ходи проти міліцейського свавілля зібрались під стінами ем ве ес. У сотні протестувальників спільна вимога – негайна відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та переатестація всіх правоохоронців. Біля міністерства люди, які постраждали від дій правоохоронців, ділилися своїми поневіряннями. Матері показували свідоцтва про смерть дітей, яких замордували міліціонери.
Цих злочинців, перевертнів в погонах, просто треба не то що посадити на довічне ув'язнення, вони вбивають невинних людей.
Мітингувальники наполягали на очній ставці з очільником ем ве ес Віталієм Захарченком.
Хай вийде до людей, спуститься, поспілкується.
Протестувальники навіть зробили спробу прорватися до міністра. Утім, в ем ве ес пустили лише кількох учасників Врадіївської ходи та кількох опозиційних народних депутатів. Журналістам відмовили. Натомість пообіцяли брифінг Захарченка. Сам Віталій Захарченко нібито заради зустрічі з протестувальниками навіть відпросився у президента з відпустки. Утім, до людей під міністерством так і не вийшов. Мовляв, Врадіївську ходу перетворили на політичну акцію. На думку міністра, протест, який почався з народного бунту, перетворили на політичну профанацію.
Громадяни взагалі, вони прийшли зі своїми проблемами, з тими питаннями, які у них наболіли. А народні депутати, ті, які привели з собою своїх однопартійців, ті, хто підтримує певні політичні партії, вони, безумовно, прийшли з відповідними гаслами.
Про політичний підтекст у діях одного із учасників Врадіївської ходи заявив голова ге о «Спільна справа» Олександр Данилюк. Мовляв, ударівець Сергій Каплін залишив учасників на під'їздах до Києва, а сам кинувся до міністерства за політичним піаром. Водночас Сергій Каплін зазначає, що приєднався до пішої ходи на другий день на фінішній прямій скине із себе політичну символіку.
Я заявляю офіційно, я чоловік, який пройшов з Врадіївки сюди, Не будемо жодним чином політизувати врадіївську тему на Майдані.
Наша знімальна група опитала чи не всіх учасників акції під М В С і знайшла лише одного чоловіка родом із Врадіївки.
Нас тут троє. Ми присоединилися до, до групи у Білій Церкві.
Де всі інші?
Де решта, вони вже пороз'їжджалися.
Після акції під М В С активісти пішли на Майдан Незалежності, аби вже в центрі столиці почати безстрокову акцію протесту проти міліцейського свавілля. Ксенія Веркалець, Олена Стецюк, Данило Городецький, ТВі.
Ну і, власне, активісти і досі мітингують на Майдані Незалежності. Там перебуває моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю тебе. Яка зараз ситуація? Чи багато людей залишилося на Майдані?
Вітаю тебе, Наталю. Акція розпочалася ще о вісімнадцятій годині. За нашими підрахунками, тут було близько трьохсот осіб. Зараз люди потроху, деякі вже розійшлися, але хочу сказати, що тут переважно учасники Врадіївської ходи, а також люди, які постраждали від дій правоохоронців. Основними їхніми вимогами це відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, а також притягнення до відповідальності правоохоронців, які правоохоронців, які чинили злочини. Що ще хочу сказати, що протягом цієї акції відбулася певна провокація. З'явився такий собі молодик, який почав чіплятися до е, учасників акції, викликали міліцію, він почав штовхатися, е, зрештою зчинилася така собі бійка, його забрала міліція. Е, крім того, цікаво, що прямо тут, на Майдані, розгорнули е, таку собі приймальню е, право, правоохоронці, е, приймальню для людей, де люди могли подати заяву до міліції. Багато хто був проти, критикували, оскільки багато людей сторонніх могли просто бачити всю, так би мовити, конфіденційну інформацію. За останніми даними, ось ми почули, ходять тут такі чутки, що має з'явитися Беркут. Частина людей вже кудись побігла, але основна частина мітингувальників залишається на Майдані. Вони кажуть, що вони здаватися не збираються, вони налаштовані рішуче. Проте наметів вони поки що не встановлюють, але кажуть, що до ранку точно залишаться тут, в Києві, на Майдані. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій, тож будемо повідомляти у наступних випусках новин. Студія?
Дякую, Олено. Нагадаю, це була Олена Стецюк, яка слідкує за подіями на Майдані Незалежності у Києві. А у Запоріжжі сьогодні пікетували обласне управління внутрішніх справ на підтримку жителів Врадіївки і проти міліцейського беззаконня. Після пікету під міліцію залишився сморід фекалій. Учасники альтернативного пікету закидали протестувальників нечистотами.
Мітинг проти міліцейського свавілля в Запоріжжі відбувся всупереч судовій забороні. Поряд під будівлею управління М В С відбулася альтернативна акція під антифашистськими гаслами. Так звані антифашисти запевняють, той, хто критикує міліцію, хоче захопити владу у державі.
А для того, чтобы не было оборотней в погонах, на которых они ссылаются, поймите, это только прецедент. Это та, тот крючок, за который надо зацепиться и творить беззаконие во всей стране. Так можно доиграться до чего угодно.
Пікетники заперечили, міліцію штурмувати не збираються, прийшли висловити свою позицію.
Мы никакие не фашисты, мы законопослушные граждане Украины. И пришли на этот пикет, как я сказал, на основании тридцать девятой статьи Конституции. Сказать честно в глаза милиции, что они предают присягу, что они не выполняют должным образом свой служебный долг.
У Запоріжжі про міліцейське свавілля знають не з чуток. Десятеро місцевих відсиділи за злочини відомого пологівського маніяка. Багато питань до слідства у справі вибуху в церкві, по якій засуджені троє осіб. Днями місцеву активістку закрили до психушки.
Они хотят забрать у меня дом, у моей семьи. И я ничего не могу сделать, я не могу выйти ни на журналистов. Вот все документы, прокуратура. Все документально подтверждено, что это члены семьи банкиров и СБУшников. А милиция Жовтневая полностью, и областная, и прокурор области, он все это знает.
Коли в учасників альтернативного пікету забракло аргументів, почали кидатися лайном. Фекалії потрапили і на журналістів. Міліція пообіцяла притягнути лайнометів до адміністративної відповідальності. За подібне порушення закон передбачає штраф у сто сімдесят гривень. Юрій Сагайдачний, Микола Левицький, Запоріжжя для ТВі.
Російські прикордонники потопили човен з українськими рибалками. Трагедія сталася напередодні в Азовському морі неподалік коси Довжанської, приблизно в десяти кілометрах від українського кордону. Після того, як російські прикордонники помітили українців у своїх територіальних водах, розпочалося переслідування. За підтвердженою інформацією, під час маневрування російський прикордонний тридцятитонний катер протаранив і вщент розтрощив легкий пластиковий човен українських моряків. Натомість російська сторона заявляє, що українські рибалки мимоволі наштовхнулися на військовий катер. Четверо людей загинули, ще одного моряка вдалося врятувати. Усі загиблі – жителі села Безіменне Новоазовського району Донецької області.
Дії прикордонного катера Російської Федерації були явно непропорційними, оскільки вони прибули, призвели до загибелі громадян. Тобто ми вважаємо, що жодні порушення, якщо навіть вони були, але це ще має, знову ж таки, кажу, має встановити слідство, не можуть виправдовувати таких дій, які призводять до загибелі громадян.
І, власне, українські рибалки, які загинули на Азові, вийшли в море з дотриманням усіх вимог законодавства. А їхньою метою був не промисел, а відпочинок. Про це заявив представник Донецького прикордонного загону. З п'ятьох мешканців селища Безіменне вижив один. Українські правоохоронці розпочали розслідування обставин зіткнення українського судна з російським прикордонним катером. Прикордонники запропонували російським колегам обмінятися інформацією про пригоду, яка забрала життя двох людей.
Російській стороні запропоновано <clears throat> провести спеціальну зустріч на місці події для встановлення обставин інциденту.
Я вам скажу, что это э, очень хорошая, надежная лодка. Вроде. Прекрасный двигатель, Ямаха. Просто так эта лодка перевернуться или потерпеть крушение она не могла.
В'ячеслав Овчаренко тепер очолює Конституційний суд України. Суддею цього органу він став дві тисячі шостого року за квотою партії регіонів. У жовтні дві тисячі першого року Овчаренко працював суддею міського суду в Єнакієвому, а вже наступного року він стає головою цього суду. На початку вісімдесятих років В'ячеслав Овчаренко працював юридичним консультантом Єнакіївського авторемонтного заводу виробничого об'єднання «Орджонікідзе-вугілля». Тоді ж автобазу цього підприємства очолював Віктор Янукович. Один із дніпропетровських терористів оголосив голодування. Це Віктор Сукачов, якого звинувачують в організації злочинної групи. Заяву про відмову від їжі він зробив після того, як суддя відхилив клопотання одного з підсудних Дмитра Реви звільнити його на підписку про невиїзд. Раніше суд проігнорував подібні звернення громадських організацій, правозахисника і священника. Нагадаю, на лаві підсудних четверо осіб. Їх звинувачують в організації низки терактів в Дніпропетровську, Харкові і Запоріжжі дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років. Вибухи забрали життя однієї людини, тридцять двоє отримали поранення. Проти Дмитра Реви досі є лише один доказ – дзвінок з його телефона іншому обвинуваченому. Співробітник ес бе у раніше визнав, що саме він здійснив цей дзвінок, але суддя залишається невблаганним.
Данное ходатайство было <clears throat> оставлено без удовлетворения, опять же с формулировкой о том, что трудовой коллектив не может предоставить данные, каким образом будут исполняться процессуальные решения.
Далі у випуску розкажемо про такі події. Нельсону Манделі дев'яносто п'ять. Південно-Африканська Республіка святкує і молиться за здоров'я лідера. В Івано-Франківську лікарі вийшли на вулиці, ведуть прийом хворих. Хочете дізнатися стать спадкоємця британського престолу? Купіть кекс.
Сьогодні світ відзначає дев'яносто п'ятий день народження екс-президента Південно-Африканської Республіки. Цю дату ООН оголосила Міжнародним днем Нельсона Мандели. Зараз він перебуває на лікар... лікарняному ліжку у Преторії. А за його здоров'я моляться мільйони прихильників.
Свого улюбленого лідера південноафриканці називають батьком. Під стінами лікарні, де Нельсон Мандела перебуває вже другий місяць, зібрались тисячі людей. Викладаючи його портрет із кольорових тістечок, навіть діти замислюються про політику.
Нехай Мандела одужує, виходить із лікарні і знову стає президентом.
Міжнародного визнання цей чоловік ніколи не прагнув. Мріяв лише про повалення режиму апартеїду, жорсткої расової дискримінації чорношкірого населення, що тривала у ПАР від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Через антиурядові заклики та активну громадську боротьбу Нельсон Мандела провів двадцять сім років в ув'язненні. Опинившись на волі тисяча дев'ятсот дев'яностого року, він вирішив покласти край апартеїду. Пригнічене населення перетворилось на його багатомільйонних однодумців. дев'яносто третього року Нельсон Мандела отримав Нобелівську премію миру за боротьбу проти апартеїду, а за рік став першим темношкірим президентом ПАР.
Він до ворогів ставився після перемоги як до партнерів. Оце, в цьому я вважаю його найбільша мудрість, тому що він не розколов країну далі. В нього можна вчитися, мабуть, у всіх політиків світу, не тільки в Україні. Я думаю, що об'єднати країну, як поставитися до свого опонента колишнього, як конвертувати того опонента в партнери, як звичайні природні спокуси податися до зла, стримати себе вчасно і, зрештою, як вчасно піти з посади. Це теж дуже важливо.
Ця людина дала надію усім народам Африки. Ми отримали натхнення і мотивацію до спільного розвитку, незалежно від походження, кольору шкіри і політичних поглядів. Нельсон Мандела змусив нас підняти голови і боротись за свої права.
В Україні його ім'я для багатьох досі невідоме. Тож сьогодні кожен охочий зміг прийти на безкоштовний столичний кінопоказ художнього фільму, знятого за мотивами біографічної книги про Нельсона Манделу.
Я знаю, чого нас позбавляли наші вороги, як жорстоко вони з нами поводились. Але сьогодні не час на помсту, сьогодні час будувати нашу націю разом.
Мандела мій герой. Я продаю в Україну каву з Ефіопії, але сьогодні пригощаю усіх безкоштовно. День народження Нельсона Мандели потрібно відзначати добрими справами.
Під час візиту до Південно-Африканської Республіки мене познайомили з особливим чоловіком. Це був простий вчитель, але він персонально тиснув руку Нельсону Манделі. І хоча це було вже п'ятнадцять років тому, про це пам'ятає і він, і все його містечко. І навіть наймолодші діти на запитання, хто є вашим героєм, впевнено відповідають: Нельсон Мандела.
Black aspirations.
П'ять років колонії суворого режиму головному російському опозиціонерові. Олексія Навального засудили за оборудки з продажем лісу. Разом із кандидатом у мери Москви до в'язниці, але на чотири роки піде його діловий партнер Петро Офіцеров. Максим Сомков покаже правосуддя по-російськи.
Зала Кіровського суду переповнена. Задуха. Вирок разом із Олексієм Навальним слухають його батьки й дружина. Суддя зачитує постанову швидко й нервово. Опозиціонера, борця з відкатами і розкраданням державного майна парадоксально, але назвали винним у крадіжці лісу на шістнадцять мільйонів рублів.
Доводы Навального о его уголовном преследовании по политическим мотивам ничем не подтверждены, не приведено стороной защиты ни одного доказательства о заинтересованности и предвзятости должностных лиц, расследовавших уголовное дело, и лиц, дававших экспертное заключение.
Безперечно, політичною справу називає адвокат Навального. Цей вирок написаний уже давно. Його текст бачили за багато тижнів до офіційного рішення.
Суд в фабуле обвинения, мне, на мой взгляд, вообще не привнес ничего от себя. То есть все, что было составлено в недрах Следственного комитета, было сегодня озвучено и судом.
Сам опозиціонер за тиждень до взяття під варту в деталях описав результат кіровського засідання. Перед тим, як всістися до воронка, попросив прихильників не сумувати, адже треба швидше прибирати жабу із нафтової труби Росії.
Это просто часть работы, это часть, э, часть действительности. Если ты занимаешься независимой политической деятельностью, то тебя могут посадить. Если ты занимаешься тем, что расследуешь коррупцию тех людей, которые могут посажать других людей, ну, ты должен понимать, что для них самый простой способ прекратить твое антикоррупционное расследование – это просто закрыть тебя в тюрьму.
Проїхатися до буцегарні одразу під судом забрали кількох прихильників опозиціонера. Буцімто чоловіки надто голосно підтримували Навального. Розчарування, розпачу і суму не видає дружина блогера. Юлія Навальна готова вести викривальну справу чоловіка.
Мы э, очень надеемся на вашу поддержку. И самое главное, что сейчас мы можем сделать, это работать. Мы победим, и вы, пожалуйста, тоже верьте, что все будет замечательно. Спасибо.
И мне их очень жалко, конечно. Будем бороться дальше с негодяями, что сделаешь?
Вирок Олексію Навальному одразу засудив Європейський Союз. Головна дипломатка Є С Кетрин Ештон обвинувачення назвала необґрунтованим. А ось посол С Ш А в Росії Майкл Макфол упевнений, процес політичний. Максим Сомков, ТВі.
І прихильники Олексія Навального вийшли на вулиці Москви. У російській столиці люди збираються на мітинг проти судового рішення про затримання опозиціонера. Як повідомляє Інтерфакс, поліція почала затримувати прихильників Навального. У російській столиці правоохоронці закрили проходи до Манежної та Красної площ.
А от шість тисяч американців залишилися без даху над головою. Вашингтон кинув усі загони рятувальників до Каліфорнії. Там розлютилися лісові пожежі. Неподалік Лос-Анджелеса вигоріло вісім тисяч гектарів дерев. Вогнеборці досі не локалізували займань. Дали ладу тільки шостій частині лиха. Цьогоріч Сполучені Штати потерпають від небаченої спеки. У червні Аризона встановила світовий температурний рекорд – п'ятдесят чотири градуси за Цельсієм. Якщо хворі не йдуть до поліклініки, лікарі самі прямують до хворих. Так вирішили медики в Івано-Франківську і розпочали прийоми і обстеження всіх бажаючих просто на вулиці. Про мету доброчинної акції в сюжеті наших кореспондентів.
Молода мати Наталя дорогою до магазину натрапила на лікарів, що ведуть прийом прямо посеред вулиці, і вирішила привезти на обстеження маму-пенсіонерку.
Я таке бачу перший раз. Мама приїхала з Миколаєва. Люди йдуть в магазин по своїх справах і, і не завжди є час на здоров'я. А тут вже <laughs> побачили та й обстежилися.
Тут можна зробити флюорографію, виміряти рівень цукру в крові, зробити аналіз на гепатит і ВІЛ, виміряти тиск. Одразу повідомляють результати досліджень і дають рекомендації.
Ні, ну акція потрібна однозначно. От я не планував, а вирішив поміряти тиск. Тиск високий, дають мені рекомендації. Можливо, людина, не хотячи, скажімо так, поміряє тиск, їй дадуть припис і буде врятовано, наприклад, життя чиєсь.
Пані Олександра каже, що часу ходити по лікарях немає, вдома багато клопоту, а у поліклініці всюди черги. Про те, що медики вестимуть прийом на вулиці, жінка дізналася з оголошення на зупинці.
В поліклініку не ходжу. По-перше, що там довго чекати. По-друге, мені незручно в поліклініку ходити. Це є раз. Друге, дуже добре, що цю акцію зробили. Тим більше пенсіонери, вони потребують, <laughs> самі знаєте, доброго догляду. Ну, а хоча б перевіритись отак, нема часу.
Лікарі нагадують, вуличне обстеження не замінить досліджень в умовах стаціонару, адже правильне лікування важко призначити, не маючи повної картини здоров'я пацієнта.
Тут важче, звичайно, тому що це трошки так однобоко, знаєте. В поліклініці ми можемо обстежити хворого, ми можемо проконсультувати їх з різними спеціалістами. Ну, тут трошки обмежено, але якась перша, найперша допомога, якийсь перший контакт з тим лікарем – це важливо.
За словами медиків, мета акції – привернути увагу людей до свого здоров'я і вчасно виявити хвороби. Цього року лікарі планують безкоштовно обстежити на вулиці понад три тисячі людей. Олексій Станчак, Мар'яна Гуцал, Івано-Франківськ для ТВі.
Підгузки з коронами, а тепер ще й фірмові монарші кекси-віщуни. Американці винайшли свій спосіб погратися з небаченими пристрастями довкола малюка Кейт і Вільяма. Вашингтонські пекарі пропонують вгадати стать майбутнього спадкоємця британського престолу. Для цього досить поласувати капкейком і витягти звідти віщування. Якщо солодка начинка у бісквіті блакитного кольору, то бути королевичу. Рожева – маленькій королівні. Британія нині заклопотана вибором імені прийдешньому монархові. Найпопулярніші – Олександра і Георг. Найабсурдніші – Покахонтас і Хештег.
Ці капкейки чарівні. Моїй онуці сьогодні виповнюється рік, і я придбала цей кекс, щоб привітати її. Я дуже сподіваюся, королівський малюк народиться сьогодні, тож у них з моєю малечею буде дещо спільне.
Ми всі такі схвильовані від народження майбутнього спадкоємця. Всі від нетерплячки помирають, хлопчик або дівчинка.
Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.